Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні готую такий перекусик з лаваша, ну й покажу ж вам. Побачила я цей рецепт якось на просторах інтернету, спробувала, мені сподобалося. Отож, готую ще і показую вам. Поділюся, щоб, можливо, хто ще не бачив, не пробував. Спробуйте собі обов'язково. Значить, взяла я лаваш кругленький ось такий. Е, потрібно так, щоб лаваш підходив по діаметру е, до вашої сковорідки. У мене трішечки більші лавашики. Я його так підрізала, щоб гарненько входив в сковорідку, і все підготувала. Далі тут у мене яйце збила щіпочкою солі, можна чорного перчику додати, це вже за бажанням. Вилочкою отак підзбила і все. Тут у мене куряча грудка прикопчена, можна брати ковбаску, а можна е, філе куряче, підсмажити шматочки на сковорідці, порізати і буде теж смачненько. Тут у мене пекінська капуста, можна використовувати звичайну білокачану капусту, але ця м'якіша і буде смачніша у лавашику. Е, і сир твердий натерла на тертушечку. Можна брати сир, який ви полюбляєте. Тут у мене столова ложка кетчупу лагідний і столова ложка майонезу. Все це змішала і для зручності е, заклала у кондитерський мішечок. Все, всі інгредієнти, що потрібно. Тепер йду до сковорідочки і покажу, що буду робити далі. Так, на розігріту сковорідочку вливаю яйце і розподіляю по всьому діаметрі сковорідки. Закладаю відразу ж сюди лавашик. Чекаю одну хвилиночку, щоб підсмажилось яйце. Тепер перевертаю ось так. На одну частину наношу кетчуп з майонезом для соковитості, щоб було сочно. Так. Далі додаю капусту пекінську. Скільки хто бажає, як кому подобається. На капусту викладаю курячу грудку і посипаю все сиром натертим. Так. Тепер Ось так навпіл складаю цей лавашик і даю ще буквально одну хвилиночку, щоб побув на сковорідці, щоб розплавився сир. І смакота буде готова. Все, дівчатка, буквально декілька хвилинок і ось такий смачний перекусик з лаваша готовий. Особливо дітки полюбляють такі смаколики, витребеньки отакі. Смачно і для дорослих, і для дітей дуже-дуже смачно. Я спробувала і вам рекомендую. Отож, обов'язково і ви спробуйте, приготуйте і посмакуйте. Зараз я, якщо мені вдасться, спробую розрізати. А так його потрібно брати ось так і смакувати. Красота. Ну, вам спробую зараз розрізати. Можна більше трішечки начинки класти. Ось так це виглядає. Смачно, соковито за рахунок кетчупу з майонезом, соусу цього. Можна помидорку свіжу додати. Все, що кому смакує. Ось така красота. Смачного всім!